В телеграм-каналах з'явилася нова афера. Вам пише нібито доставка квітів і намагається вивідати якісь дані. Зараз я прочитаю вам переписку. Доброго дня, Оксана, вам замовлено квіти. Скажіть, будь ласка, коли було зручно отримати? До речі, з помилками текст, це також багато про що каже. А, Дівчина пише: добрий день, буде ще півгодинки вдома, потім після сьомої вечора. Добре, встигаємо, напишіть, будь ласка, адресу, до дванадцятої будемо. По-перше, це вже кріпово, коли якийсь незнайомий аккаунт пустий. Пише, питає в тебе адресу. Це вже стрьом, і ви вже мали би насторожитися. Але окей, всі люблять халявні цвіточки. Дівчина відповідає зі своєю адресою, пише: дякую, дуже неочікувано. І після цього цей магазин нібито квітів пише: зараз буде код шість цифр для бронювання доставки. Є? Вона пише: ні, немає ніякого коду. Вони пишуть: ес ем ес має бути. Вона: немає. Може, дзвінок. Вона пише: дзвінок був, але це виглядає якось як шахрайство. Чувак пише: в сенсі. Вона пише: а навіщо вам код? Він трохи вас не розумію. Вона пише: ви ж знаєте мою адресу. Вона: для підтвердження замовлення то доставляйте. Так замовляла не я, як називається ваш магазин? І після цього всього переписку ці шахраї видалили. Отже, підводячи підсумки, це просто геніальна схема, тому що кожна дівчина хоче отримати квіти або якийсь подарунок, і ти нічого не запідозриш, бо в кожної якийсь знайомий, друг, можливо, який хоче привітати, коханий чоловік. І ти якби очікуєш, якщо тобі пише доставка, це нормальна взагалі практика підтверджувати замовлення або телефонувати, питати, чи ви є дома в таку-то годину, але зазвичай просто вони вже знають вашу адресу і знають ваш номер телефону, тому що людина, яка вам ці квіти замовляє, якби попередньо їх вказала. Але все одно будьте обачні і передивляйтеся це все. Зараз дуже комфортна функція в Телеграмі, коли ви бачите, коли було зареєстровано аккаунт, дивіться на граматичні помилки, бо зазвичай магазини пишуть все ж таки без них. І не називайте, не диктуйте ніякі коди, бо, скоріш за все, це або код від банкінгу, або якийсь код, не знаю, Apple ай ді від телефону. Від соцмереж можуть бути якісь коди, там двохфакторна аутентифікація. Коротше, ви можете просто злити свої паролі або гроші, будьте дуже сильно обережні. Шахраї виходять на дуже новий рівень, і вам це не потрібно. Хай вони самі свої квіти нюхають.